Перший врожай меду. Забрали ось таких 5 полурамок з магазинів. Печатку зрізали. Окремо її відклали, бо там купа меду, її можна з'їсти. Є ось така медогонка. Рамки вставили. Ого, не так легко, як здається. Це має бути. О! Не такий легкий процес, як це здавалося б.
Давай я слабачок.
Фух, викачали 5 рамок. Без двигуна крутити руками взагалі це просто жесть якась. Воно мед там на дні. Зараз будемо наливати в банки. Скільки меду вийшло? Раз, літр, два, і ще є три, десь біля 4 літрів меду з 5 рамок. Супер.